Коли ми вчимо англійську, інколи здається, що слів та висловів просто безліч, і ми не знаємо, що навчити, з чого починати. Отож я відібрала найкорисніші, найпотрібніші слова та вислови, які знадобляться кожному у подорожах, на роботі, при спілкуванні, в повсякденному житті. Отож, поїхали. В нас буде шість категорій, я їх так погрупувала, щоб було трошки простіше, їх логічніше вчити. Але перед тим, як ми перейдемо до висловів, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Якщо воно вам не сподобається, заберете потім вподобайку назад. Ну і підпишіться, будь ласка, я дуже тішусь вашим підпискам. Наша перша група – життєво важливі фрази, тобто що і що прям необхідно знати. Ну і наша перша фраза, з якої ми почнемо, це буде Excuse me, do you speak English? Перепрошую, ви говорите англійською? Мені здається, це must have, будучи за кордоном. Хоча, враховуючи сьогоднішні обставини і кількість українців за кордоном, мабуть, логічніше буде Excuse me, do you speak Ukrainian? У разі, якщо людина говорить англійською, вона нам щось відповідає і дуже швидко ми нічого не розуміємо, що ми можемо сказати? Є два варіанти. Наприклад, ми кажемо Can you speak more slowly, please? Can you speak more slowly, please? Чи не могли б ви, будь ласка, говорити трошки повільніше? Або ж ми можемо попросити повторити. Can you say that again, please? Can you say that again, please? Ви б могли повторити це, будь ласка? Якщо ж нам повторили, сказали, ми все одно не розуміємо, ми можемо сказати I don't understand, but I'm trying. Я не розумію, але я намагаюсь. I don't understand, but I'm trying. Ну а якщо ми хочемо сказати, що ми не говоримо якоюсь мовою, то ми кажемо Sorry, I don't speak English. Я не говорю англійською. Sorry, I don't speak Spanish. Я не говорю іспанською. Sorry, I don't speak French. Я не говорю французькою. Якщо нам потрібна допомога, як правило, ми кажемо I need help або I need some help. Ну і остання суперкорисна фраза до цієї категорії that makes sense. That makes sense – це має сенс. Наприклад, коли ви все зрозуміли, вам абсолютно все понятно. Непонятно. Наприклад, коли ми все зрозуміли, нам ясно, що робити, і ми такі «Oh, that makes sense». Наступна категорія – це фрази для будь-якої розмови. Ну, наприклад, з чого ми починаємо? Як справи? How's it going? How is it going? How's it going? Або ще один варіант цього питання. How are you doing? How are you doing? How are you doing? Як ти? Як в тебе справи? Дуже часта помилка, коли я своїх учнів запитую How are you doing? Вони мені починають розповідати, що вони робили. Працювали, ходили в магазин, щось там ще робили. Mm-mm-mm. How are you doing? Це як ви, як ваші справи. Наступна фраза It depends. It depends, якщо дослівно це залежить, тобто залежить від ситуації, від людини. Те, що ми кажемо українською, я думаю, це по-різному. Тобто по-різному. Наприклад, як ти проводиш вихідні? It depends.
По-різному залежить від погоди, від, від мого настрою і так далі. Дуже класний вислів. Наступний вислів I guess so. Я думаю, так. I guess so. Це, в принципі, guess синонім до дієслова think і трошечки урізноманітнити нашу вимову. I guess so. Наступний цікавий вислів That's a good point. That's a good point. Це гарна думка. That's a good point. Наприклад, вам щось порадили, або дали якусь рекомендацію, або щось в такому роді, ви кажете: "Oh, that's a good point." Гарна думка. Наступний вислів, один з моїх улюблених – no worries. Без проблем. Тобто не переймайтесь, не турбуйтесь, все добре, без проблем. No worries. Я притримала комусь двері, мені подякувала, кажу: "No worries, that's okay." Наступний вислів звучить так: not really, не дуже або не зовсім. Це альтернатива до простого no. Ти хочеш каву? No, наприклад. Not really, не дуже. Not really мені дуже подобається. Я не знаю чому, але якесь воно таке прикольне. Not really. Наступний вислів звучить так. I see what you mean. I see what you mean. Не забуваємо про наше лінкування. I see what you mean. Я бачу, я розумію, що ти маєш на увазі. See не лише в прямому значенні вживається бачити, але в переносному значенні також. І останній вислів до цієї категорії I am not sure. I'm not sure. Я не впевнений. Дуже часто учні роблять тут помилку, тому що вони сприймають впевнений як дієслово і кажуть I don't. Sure, але sure – це в нас прикметник. Ми кажемо I am not. I'm not sure. Я не впевнений. Дуже раджу придивитись до цих висловів, тому що вони роблять нашу мову такою natural, природня, жива, така класна дуже. Тому, якщо ви не використовуєте ці фрази в своєму мовленні, take a closer look, придивіться до них. Наступна група слів – це слова, які використовуються носіями постійно, всюди і щодня, а саме такі як вставні слова або вислови. Наприклад, actually.
Of how you can actually constitute.
Actually, I'm even here speaking.
People have actually been working on this.
Actually. Дуже часто учні можуть перекладати як актуально, але це насправді, дійсно. Наприклад, мене кудись запрошують, я кажу: "О, та я б, я б хотіла вдома залишитись. Actually, I'd like to stay home. Actually, I'd like to stay home. Я би насправді хотіла залишитись вдома." Мені здається, ми в українській мові так само досить часто вживаємо ось такі вставні слова або вислови, і дуже природно, відповідно, англійською вживати їх також. Наступне слово, яке я чую від тінейджерів, від підлітків постійно, це basically. Basically. По суті. Типу, як в цілому, по суті. Basically.
Now, in non-tech speak, what that basically means
More than all the other billionaires basically combined.
These, these questions are basically, I'm
Наступне слово моє улюблене definitely. Definitely. Однозначно, безперечно, сто відсотків. Definitely.
So that's definitely.
There was one person there that was definitely not impressed.
Definitely figure out ways
Наступне слово я також люблю probably. Мабуть. Probably. Наступне слово exactly. Exactly. Саме так, в точку, точно, однозначно. Наступне слово totally. Повністю згоден. І останній вислів до цієї групи by the way. B T W. By the way. До речі, до слова. Рухаємось далі. Далі в нас фрази для ресторанів, скажімо так, для кафе. Наприклад, коли ми хочемо замовити щось, ми можемо запитати can I have, чи можу я мати? Окей, варіант супер. Як варіант, as an option, ми можемо сказати I will have, I'll have. Тобто я буду, і далі називайте позиції, які б ви хотіли замовити. Наступний варіант could I get, could I get, чи можна мені, чи, якщо дослівно, чи могла б я отримати. Could I get і щось. Наступний вислів для тих, хто любить поговорити, поспілкуватися з офіціантами, ви можете запитати What do you recommend? Що ви можете порадити? Ніколи не запитую і взагалі. Не треба мені порад ніяких. <laughs> Але if you like, будь ласка. Наступний корисний вислів, якщо у вас є алергія, то ви маєте сказати I'm allergic to. I am allergic to, тобто я маю алергію на, на якийсь продукт. Зверніть, до речі, будь ласка, увагу на прийменник, тому що українською ми кажемо я маю алергію на, англійською I'm allergic to, у мене алергія, тобто to за напрямок відповідає, в принципі, досить логічно, як на мене. Якщо нам дуже смачно, ми кажемо this is delicious, дуже смачно. І останній варіант, після того, як нам було смачно, треба розрахуватись, то ми будемо просити рахунок. Can I have the bill, please? Can I have the bill, please? Жарт про the bill тут можна, чи не дуже пасує цей жарт мені? Рухаємось далі, далі будуть вислови, які допоможуть вам звучати більш природньо. Просто класні вислови. Наприклад, I have no idea. Поняття не маю. I have no idea. Взагалі не маю поняття. Наступний вислів It's up to you. Вам вирішувати. It's up to you. Тобто хочеш, хоч в цей заклад, хоч в той. It's up to you. Наступний вислів Let me think. Let me think. Дай мені подумати, або мені треба подумати. Let me think. Наступний вислів That's crazy. Це якесь божевілля. До речі, без цього вислову не обходиться зараз жоден урок, тому що ми так чи інакше обговорюємо події в світі, новини, і ну, без вислову that's crazy не обійтись. Наступний вислів good for you, тобто це такий як варіант підбадьорити. Молодець, класно, супер, молодець. Good for you. Наступний вислів я дуже часто кажу fingers crossed.
Fingers crossed. Це те, що ми кажемо триматиму за тебе кулачки. Fingers crossed. І останній вислів до цієї категорії no way. Це щось типу та ну, no way. Знову ж таки наголошую, що це дуже класні вислови, вони роблять нашу мову живою, природньою, ось такою, як в принципі ми спілкуємося українською, тільки англійською, тому дуже раджу придивитись до цих висловів. Ну і ми рухаємось до останньої категорії. В принципі, коли ми, наприклад, десь подорожуємо, десь ми за кордоном, нам треба трошечки якось орієнтуватись в просторі, тому ці фрази так само не будуть зайвими. Наприклад, ми запитаємо, де тут найближча зупинка? Where is the nearest bus stop? Або, наприклад, where is the nearest subway station? Станція метро. Дуже гарне базове питання. Where is the nearest? І, наприклад, підставляєте pharmacy, bank, A T M, тобто що ви шукаєте. Якщо ж ми добираємось автобусом, наприклад, кудись, і ми хочемо уточнити, що цей автобус точно їде туди, куди нам треба, то ми кажемо does this bus go to і нашу destination, наше місце призначення. Does this bus go to? Чи цей автобус їде до? Якщо ж нас цікавить тривалість, наприклад, поїздки або поїздки, я не знаю, що ще може бути тут, то ми запитуємо how long does it take? How long does it take? Як довго це займає, тобто скільки часу це займає. Ну і останнє питання, could you show me on the map? Чи не могли би показати це на карті чи на мапі? Я, правда, якщо чесно, важко собі уявляю ситуацію, де я тримаю карту прям і кажу, покажіть мені на карті, але все, що завгодно може бути, десь, можливо, в телефоні. На карті я прошу щось показати. Тому, як варіант, можна вчити. Ось, в принципі, і все. Я впевнена, що ці вислови вам допоможуть у більшості випадках, у більшості ситуацій. Тому продивіться їх, прослухайте ще разочок, якщо відео вам було корисно, залишайте свої лайки, якщо вам не сподобалось, забирайте їх назад. Також залишаю посилання на свій Instagram, я там також час від часу з'являюсь з іншим е, трошки контентом, буду вас рада бачити там також. Ну і я б з задоволенням почитала ваші улюблені вислови або фрази, тому що я вам постійно кажу, що це моє улюблене, це я кажу дуже часто, тому я буду дуже рада, якщо ви залишите ваші улюблені вислови. Таким чином, до речі, ми зробимо з вами дуже корисні коментарі один для одного. Дякую, що провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів англійській та до нових зустрічей. Па-па!